двадцятирічний Ростислав Герасименко більше десяти років професійно займається таїландським боксом та кікбоксингом. За цей час йому вдалося гідно показати свої вміння та посісти переможні місця на престижних змаганнях, зокрема чемпіонатах Європи та світу як серед молоді, так і дорослих. На початку червня Ростислав у складі збірної України виступив на чемпіонаті світу з таїландського боксу. У ньому взяли участь спортсмени з більше ніж дев'яноста країн світу.
За місяць до змагань ми проходили збори у Таїланді. Кожен день було по три тренування на день. Було дуже, дуже, дуже складно, але ми це зробили. Після цього ми поїхали на чемпіонат світу. Змагання проходили у Греції, місто Патри. За всіх не можу сказати, в моїй вагової категорії було понад двадцять чоловік. Провів я на цих змаганнях п'ять поєдинків. Кожен поєдинок був як останній, дуже було складно, але ми дійшли до фіналу.
Криворізький спортсмен під час свого фінального поєдинку поступився супернику та посів друге місце. Загалом на чемпіонаті світу збірна України здобула дві золоті, три срібні та дві бронзові медалі.
Второе место – это, можно сказать, неплохой результат, если оценивать в общем. Ну, естественно, мы стремились быть чемпионами. У него в весе было, по-моему, двадцать один или двадцать два человека. И это, вы понимаете сами, это чемпионат мира. Это сильнейший представитель со своей страны. Там легких боев, ну, не бывает. Просто нет легких соперников. И каждый бой это надо вырывать сквозь зубы, проявлять характер и сражаться, потому что идет сражение до последней секунды.
Наразі Ростислав Герасименко разом з наставниками проводить активну роботу над помилками.
Я хочу подякувати тренерам своїм, які в мене вклали цей весь, весь досвід. Це Зінченко Івану Валерійовичу та Губенко Віталію Анатолійовичу, а також головному тренеру збірної нашої, це Євтушенко Павлу Сергійовичу, а також моїй команді, яка була зі мною.
Дар'я Юзькова, Єлизавета Гусак. Цей день.